Прославляю Тебе, Господи, від усього серця мого, перед ангелами співатиму похвалу Тобі за те, що Ти почув усі слова уст моїх. Буду поклонятися перед святим храмом Твоїм і славити ім'я Твоє за милість Твою і правду Твою, бо Ти звеличив слово Твоє вище від усякого імені Твого. В день, коли я взивав до Тебе, Ти почув мене і вселив у душу мою силу. Будуть прославляти Тебе, Господи, всі царі землі, коли почують слова уст Твоїх, будуть у піснях прославляти путі Господні, бо велика слава Господня. Високий Господь смиренного бачить і гордого пізнає здалека. Якщо я піду серед напастей, Ти оживиш мене, простягнеш руку Твою на ворогів моїх, і спасе мене правиця Твоя. Господь воздасть за мене, Господи, милість Твоя повік, не покидай творіння рук Твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Навіщо, Боже, відкинув Ти нас назавжди? Навіщо розпалився гнів Твій на овець стадо Твого? Пом'яни людей Твоїх, яких спочатку зібрала рука Твоя. Ти обрав, як жезл насліддя Твого, гору Сион, на якій оселився Ти. Піднеси руку Твою і поглянь на злочинство їх, що наробив ворог у святині Твоїй, у храмі Твоїм, як звірі рикають вороги Твої, у храмі зібрання Твого, поставили знамена свої замість знамен наших, наче в гущавині лісовій, високо змахували сокирами, всі двері і всі оздоби ломами та молотами порозбивали, вогнем спалили святиню Твою на землі, осквернили оселю імені Твого. Сказали вони в серці своїм: зруйнуємо їх зовсім, і спалили всі міста зібрань Божих на землі. Знамен наших ми вже не бачимо, нема вже й пророка, і нема між нами такого, хто сказав би, доки це буде. Доки, Боже, буде ворог мучити нас, доки противник буде ображати ім'я Твоє, навіщо відхиляєш руку Твою і силу Твою, гнівом могутності Твоєї урази їх? Бог же цар наш раніше віків учинив спасіння посеред землі, Ти розділив силою Твоєю море, Ти знищив голови зміїв у воді, Ти розбив голову дракона, дав його на поживу людям ефіопським, Ти відкрив джерела й потоки, і Ти ж висушив великі ріки. Твій день і твоя ніч, Ти створив зорі й сонце, Ти поставив межі землі, і Ти ж установив літо й зиму.
Згадай це, ворог зневажає Господа, і люди нечестиві ображають ім'я Твоє. Не віддавай звірам душ тих, що прославляють Тебе, душу убогих Твоїх не забудь до кінця. Подивись на завіт Твій, бо всі темні місця землі наповнилися домами беззаконня, нехай не повернеться смиренний осоромленим, принижений і убогий нехай прославляють ім'я Твоє. Встань, Боже, захисти діло Твоє, згадай зневажання Тебе від беззаконного кожен день. Не забудь голосу тих, що благають Тебе, бо гординя тих, що ненавидять Тебе, підіймається проти Тебе завжди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляй, Єрусалиме, Господа, хвали Бога Твого, Сионе, бо Він укріпив засуви врат Твоїх і благословив синів Твоїх у Тобі. Він утвердив у межах Твоїх мир і поживною пшеницею насичує Тебе. Він посилає слово своє на землю, і скоро поширюється слово Його, сипле сніг свій, як вовну, іній, як попіл розсипає, кидає град свій грудками, а проти морозів його хто встоїть? Пошле слово своє, і розтануть вони, подмає вітер його, і потечуть води. Він сповістив слово своє Якову, і суди свої Ізраїлю, не вчинив він цього нікому іншому з народів, і судів його вони не знають. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, у радості заспіваємо Господу, виголосимо славу Спасителю нашому, станьмо перед лицем Його з хвалою, піснями прославимо Його, бо Господь Бог великий і Цар великий над усіма сильними землі, бо в руці Його всі глибини землі, і висоти гір всі Його, і море Його, бо Він створив Його, і сушу створили руки Його. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Нього, та, схиливши коліна, помолимось перед Господом, який створив нас, бо Він Бог наш, а ми люди паства Його, і вівці руки Його. О, коли б ви нині послухали голосу Його, не робіть жорстокими сердець ваших, як у Мериві, як у день випробування в пустелі, де спокушали мене батьки ваші, випробували мене, хоч бачили діла мої. 40 років гнівив мене рід цей, і я сказав, народ цей заблукав серцем, вони не пізнали шляхів моїх, тому я поклявся в гніві моїм, що вони не війдуть у спокій мій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Нехай же промовить дім Ізраїлів, що Господь благий, і повіки милість Його. Нехай говорить дім Ааронів, що Господь благий, і повіки милість Його. Нехай говорять всі, що бояться Господа, бо Він благий, і повіки милість Його. У скорботі взивав я до Господа, і Він почув мене, і вивів мене на простір. Господь мій помічник, і я не боюся, що зробить мені людина. Господь мій помічник, і я сміливо дивлюся на ворогів моїх. Краще уповати на Господа, аніж надіятися на людину. Краще уповати на Господа, аніж покладатися на князів. Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Оточили мене, але я іменем Господнім подолав їх, обсіли мене, наче бджоли соти, розгорілися, як вогонь у сухому терні, але я іменем Господнім подолав їх. Вони били мене, щоб я впав, але Господь підтримав мене. Господь моя сила і пісня моя, і став моїм спасінням. Голос радости і спасіння в оселях праведників. Правиця Господня дає їм силу. Правиця Господня піднесла мене, правиця Господня дала мені силу. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Відчиніть мені врата правди, і я війду ними, і прославлю Господа. Ось врата Господні, праведні увійдуть ними. Прославляю Тебе, Господи, що Ти почув мене і став моїм спасінням. Камінь, що занедбали будівничі, став в основу наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Цей день його ж створив Господь. Радіймо й веселімось в нім. О Господи, спаси, о Господи, допоможи. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословляємо вас із дому Господнього, бо Господь явився нам, вчиніть свято, несіть жертви до жертовника Господнього. Ти, Бог мій, буду хвалити Тебе, Ти, Бог мій, буду славити Тебе, бо Ти почув мене і став моїм спасінням. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.